Наше тіло як провідник звуку можна порівняти з таким інструментом, як орган. Уявіть собі, кістки – це органні труби. Так, у кістках теж є порожнини, і в цих пустотах звук відлунює і резонує. Пригадайте, який потужний звук в органному залі. Голос вас теж може бути таким потужним. У різних залах він звучить по-різному. Так от, і людина теж має різну тілобудову, відповідно, у кожного свій неповторний голос, свій унікальний тембр, так як і відбитки наших пальчиків. Сьогодні я хочу розповісти про три головні чинники, через які ваш голос інструмент може звучати красиво або погано, навпаки, спотворений. Перший – фізіологія наша. Це якщо людина от сутулиться, то є затиснення в області гортані, і, відповідно, голос не буде таким вільним, він не зможе вільно виходити з вас. Друге – це гормональний. Коли є порушення, різні дисфункції, вони впливають на якість вашого звучання, на ваш голос. І третій, останній – це психологічний. От пригадайте, можливо, у вашому житті були такі думки, як «тільки б не мене запитали». Ви знаєте, я тут собі тихесенько на задній парті посиджу, мене ніхто не запитає, бо я десь там далеко. Або третє, моя думка не важлива, є розумніші, хай вони собі і говорять. Все це теж ваші затиснення, які в майбутньому, через які голос не зможе звучати гарно. Про кожен з цих аспектів є окремі випуски на нашому YouTube-каналі. А взагалі я під завершення хочу сказати, що над голосом не то, що можна працювати, а потрібно працювати. Налаштовувати його під конкретні завдання, під якісь випадки, під ситуації. Адже саме через голос ви себе показуєте. І він заявляє, що я є, я тут, я існую. Процитую книгу «Говори гарно та впевнено». Голос – це музичний інструмент, який потрібно постійно налаштовувати. Тоді він зазвучить божественно.